Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. 28 та 29 листопада у Косово пройшов чемпіонат Європи зі швидких шахів, в якому взяли участь аж 369 шахістів Старого світу. Зазвичай ці турніри не привертають уваги найсильніших гросмейстерів сучасності, але все одно гучних імен більш ніж достатньо. У цьому змаганні взяли участь і декілька українських гросмейстерів, серед яких Василь Іванчук та Ігор Коваленко. Обидва шахісти увесь час трималися дуже близько до лідерської першої дошки. Якщо Ігор Коваленко по ходу змагання зазнав декілька поразок, які вдавалося компенсовувати перемогами, то інший видатний українець, легендарний Василь Михайлович Іванчук, підійшов до останнього 11-го туру, маючи 3 нічиї. Перед заключним туром він посідав чисте друге місце, маючи 8,5 очок, і грав з досить несподіваним лідером цього турніру, литовським гросмейстером Паулюсом Пультіневічусом, який мав 9 очок, зазнавши однієї поразки в попередніх турах. У інших шахістів було 8 очок і менше. І, як ви розумієте, перемога в цій партії давала Василю Михайловичу чисте підсумкове перше місце і звання чемпіона Європи. Його ж молодому супернику, до речі, наймолодшому гросмейстеру в історії литовських шахів, достатньо було і нічиєї. Ця партія відбулася на першій дошці. Проходила, як і весь турнір, з контролем 15 хвилин і 10 секунд додавання на хід. Як і очікувалося, поєдинок проходив у дуже безкомпромісній запеклій боротьбі, і його доля вирішилася у сильному взаємному цейтноті. Яким був підсумок цієї партії і чи вдалося Василю Іванчуку здобути звання чемпіона Європи зі швидких шахів, ми з вами дізнаємося, додивившись відео до кінця. Тому не перемотуємо, уважно дивимось огляд, тому що партія дійсно варта уваги. D4 зіграв литовець, у відповідь кінь F6, C4 E6, кінь F3 і B6. Новоіндійський захист. Паулюс грає G3, обираючи головну систему, і Василь Іванчук виконує добре відомий маневр. Слон А6, нападаючи на C4, білі виходять ферзем на А4, і слон стає на більш звичне місце B7. Слон G2 грають білі, C5, 2 нулі, розмін на D4, взяття на G2 і ходом А6 чорні прикривають поле B5. Білі грають тура D1, слон Е7, ферзь B3, 2 нулі і ферзь F3, нападаючи на туру, та стає на А7 після кінь С3 Д6. Отже, Василь Михайлович вже вкотре в своїй кар'єрі побудував їжакову пішакову структуру. У нього менше простору, але позиція чорних дуже еластична. Білі зберігають мінімальну перевагу і намагаються будь-що не дати супернику провести один з вивільняючих пішакових проривів d5 або b5. B3 грає Паулюс, захищаючи пішака c4, після ферзь c8 грає а4, тура c7 і слон b2, додатково захищаючи коня. Захистившись від вторгнення на c6, чорні грають кінь bd7 і після король g1 тура e8. У цій позиції литовський гросмейстер цілком міг поставити пішака на e4, зберігаючи контроль над більшою частиною шахівниці і передаючи хід супернику. Але Паулюс не хоче чекати. Він першим демонструє активність на ферзовому фланзі, просуваючи пішака на а5. Чорні грають кінь Е5, нападаючи на ферзя, і після ферзь Е3 Іванчук міняється на а5. У цій, здавалося б, дуже спокійній позиції український геній шахів знаходить несподіваний удар тура б'є c4. Звісно, коли такий хід вже зроблений, ти розумієш його ідею. Але знайти його під час вирішальної партії зі швидким контролем не так вже й просто. Отже, Іванчук віддає туру за пішака. Але якщо побити цю туру, то буде потрійна вилка кінь c4. І ферзь не може відійти так, щоб захистити туру а5. Адже на ферзь g5 можна й відскочити конем на d7, а можна просто зробити темпову квартирку h6 і зберегти контроль над турою білі не в змозі. Чорні тут виграють. Але, звісно, литовський гросмейстер зіграв сильніше. Він також перетворює свою туру на камікадзе, забираючи нею коня Е5. Дуже логічний хід. Найголовніша загроза йшла саме від цієї чорної фігури. І тепер у Василя Михайловича був непростий вибір. Можна було відразу забрати туру або своєю турою побити одного з двох білих коней. Отже, якщо зіграти тура б'є d4 і після ферзь d4 де ферзь Е5, то виникає приблизно рівна позиція, в якій білі зберігають пішака b3, і чорний пішак а6 не є прохідним. Приблизно такий же результат взяття на c3. Далі ферзь c3 забираємо, кінь c6, після відходу слона забираємо на e5. І знову чорному пішаку а6 протистоїть білий b3. Тому Василь Михайлович вирішив зупинитися на третьому взятті. Тобто забирає туру відразу, білі змушені бити туру, чорні відіграють легку фігуру, і після ферзь d4 ситуація дещо інша. Тепер у білих є прохідний пішак по вертикалі С, але й у чорних є віддалений прохідний пішак по лінії А.
І це головний козир Василя Іванчука у позиції, що склалася. Тут можна було зробити хід, який напрошувався, тобто тура d8. Після відходу розмінятися на d1, просунути вперед пішака, чорні тут зберігають хоча й невелику, але стабільну перевагу, саме завдяки віддаленому прохідному пішаку. Та Василь Михайлович не квапиться міняти фігури, він ставить ферзя на c6, плануючи підтримати пішака ззаду турою. Білі грають тура а1, намагаючись не пропустити пішака вперед. Чорні грають тура b8, нападаючи на слона. Паулюс пропонує розмін на полі а3, він відбувається. Поле b1 захищене, тому мату по першій лінії у чорних немає. Тому Василь Іванчук переходить своїм конем на поле c5 через d7, надійно блокуючи пішака суперника і захищаючи свого пішака. Але білі заходять ферзем на а7, нападаючи на а6. Після очевидного тура а8 повертається ферзь на d4. Ну, звісно, Василю Іванчуку повторювати позицію немає смислу. Тому українець грає кінь c5. Білі роблять хід тура а2, чекаючи реакції суперника, і нарешті Іванчук робить квартирку h6. Ферзь f4 грає Паулюс, тура c8. І після тура b2 білі прагнуть розміняти тури, кінь d7, не лише захищаючи поле b8, але й нападаючи на пішака c4. У цей момент в обох суперників на годинниках вже було менше хвилини, і за умови сильного цейтноту Паулюс першим припускається помилки. Йому треба було зіграти ферзь d4 і після взяття на c4 побити коня, переводячи партію у важкофігурний ендшпіль. Далі тура b7, загрожуючи взяттям на f7, а після тура f8 тура a7. Даємо шах, король g2, взяття, але ферзь b7. Білі швидко знищують прохідного пішака суперника на ферзовому фланзі і зберігають реальні шанси на нічию, оскільки всі пішаки будуть розташовані на фланзі королівському. Але Паулюс робить помилку. Він ставить туру на а2, і з'ясувалося, що після взяття і розміну ферзів білі не можуть відіграти пішака, оскільки їхній кінь під боєм. І за наявності тур та коней Іванчук отримує реальні шанси на виграш цієї надважливої партії. Після кінь А4 Ж5 зіграв українець, намагаючись затиснути пішакову структуру суперника, тому білі грають H3, H5, тура А3, хід, який нічого не змінює. І тут Василь Іванчук, маючи на годиннику трохи більше 10 секунд, зробив рух рукою у напрямку пішака H. І він вже хотів зіграти H4, але ще декілька секунд подумав, нарешті взявся за пішака, зіграв H5, H4, подивився на годинник, а там нулі. Прапорець впав, українець програв за часом.
У цей момент турнірну залу буквально приголомшив трагічний вигук українського гросмейстера. Це був справжній крик відчаю. Відразу згадуються події чемпіоната світу з бліцу, який відбувся наприкінці грудня минулого 2024 року. Тоді Василь Іванчук також програв за часом дуже цікаву та важливу партію вже нині покійному Даніелю Народицькому, і після програшу навіть заплакав. Цього разу обійшлося без сліз, але все одно розпач українського гросмейстера важко було передати словами. Привітавши суперника з перемогою, Василь Іванчук наодинці залишився за дошкою і все ніяк не міг зрозуміти, як же він програв цю вже майже виграну партію. Це був єдиний програш Василя Іванчука на цьому змаганні. Врешті-решт, Василь Михайлович залишився з доробком 8,5 очок вже в 11 турах, не посів призового місця, але п'ята позиція серед, нагадаю, 369 учасників – це також дуже і дуже непогано. Ігор Коваленко міг зачепитися за призи, але в останній партії програв грузину Левану Панцулая. Тому, врешті-решт, посів також дуже непогане 12-те місце. Завтра ж, 30 листопада, пройде чемпіонат Європи з бліцу. І, можливо, наші гросмейстери там продемонструють свої найкращі якості. Тож побажаємо успіху і Василю Іванчуку, і Ігорю Коваленку, і іншим нашим менш відомим шахістам, які борються у цьому турнірі. На цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і висловлюйте свою думку з приводу цієї, без перебільшення, трагічної партії. Дякую за увагу. До побачення.